Марко Вовчок. Маруся. Епіграф. Те, що я розповім вам, діялось давним-давно на Україні. У глухій глуші і ще й досі по світові не рознеслося. Бабуся, що мені оповідала, упевняла, ніби у глуші є чимало чесних великих подій. Все одно, як пишних квіток, і оповідала бабуся. А вона була давня сильно. Прожила чимало на білому світі, чимало дечого побачила та чимало дечого зазнала, оповідала вона, що нічого в світі не можна поставити в рівень із цими порослими в глуші квітками, ні з цими, що в глуші укриті подіями. Віки йдуть, минають, а все однаково пишні свіжі квітки ваблять зір своєю розкішшю, а тихі величні події любо заспокоюють і м'якшать серце людське. Глава перша. Давним-давно на Україні стояв хутір, а в тому хуторі проживав козак Данило Чабан із жінкою та дітьми. Хутір цей, де вони жили, такий, що кращого не бажала б собі найвередливіша людина. Достався він Данилові, перейшовши через руки бозна кількох прадідів і прабабок, а відомо ж кожному, що де оселиться українець із українкою, там зараз зацвіте вишневий садочок коло білої хатини, запахнуть усякі квітки, простеляться криві стежечки по степу та гаю, та розлягатимуться мелодійні пісні. То можете уявити собі, що який той садок був вихований стількома поколіннями чабанів, що яка то сила квіток, кілька улюблених куточків і в степу, і в лісі, і на суміжній луці, та яке то багатство пісень. До того сам Бог щасливо умістив цей хутір між степом та лісом, річкою та лукою, горою і долиною. З одного боку степ ховався з очей, зелений, безкрай, запашний, покритий хвилястими зеленню, а з другого знімалися до неба гори, то заквітчені деревами, м'якенькою травицею та кам'янясті і оголені. Прегарна долина, зовсім самотня, без слідів або дороги якоїсь, щасливо цвіла собі з третього боку, а з четвертого котила води своя річка, то через луку врівень із м'якими берегами, відбиваючи в своїх водах одне небо з його світилами та габу гнучкого комишу, то раптом попадала між дві скалисті кручі і шуміла під їх величезною аркою. Боже, як красно бувало літнього ранку, коли сходило сонце!
Лука виблискувала росяними краплями і випурхувала птиця, що притаїлася в комиші, і легенька пелена туману виринала над рікою. Боже, які солодкі бували в безжурній долині з першим промінням сонця перші ранішні пахощі трави та квіток. А посвіжілі в нічній тиші гори, позолочені світлом та блиском, а ліси, що тихо шелестять листом, а степ безкраїй, увесь вкритий тінями та повіттю світла. Це ранок, а день який? День, коли усе в природі прокинулось, живе в повному розпалі світла, життя та діяльності. Як шуміли тоді свіжі ліси, як сяла безжурна долина, як ніжив розкішний степ, і що творив у людській душі гомін глибокої ріки разом із трепетом дзвінкого комишу. А вечір, тихий, рожевий вечір, що обгортає землю пітьмою і прохолодою, а зорі, що висипають на небо, і місяць над обрієм, смуга місячного світла на темному степові, узлісся посріблене сяйвом, чашечки нічних квіток у долині, м'яко освічені місячним промінням, зорі горять в глибинах ріки і дзюрчать у тихих струмочках. Одна гора вся стуманіла, а друга посвітлішала, і ясний огник в хатині, що потонула посеред розквітлого саду. А крім цього вдячного сусідства, м'якої луки з глибокою рікою, величних гір та укритий цвітом долини, гомінливого лісу та хвилястого степу було ще добре сусідство хороших людей козацького роду. Кожного свята неодмінно або самі чабани вибиралися в гості, або повинні бути вдивлятися і пізнавати, хто це простує степовим шляхом до хати, Семен Ворошило чи Андрій Крук, або знову треба було його назустріч іти, почувши в долині голосну балачку веселої та вродливої дівчини Ганни, яка появляється попереду інших дівчат та молодиць у величезному, яркому, оце дорогою сплетеному вінку на голівці, або мусили дожидати на березі, поки не наблизиться утлий човен Івана Грома. Та яка користь перелічувати всіх друзів та приятелів? До чого розповідати про всі їх розваги та забавки, приятні зустрічі, любі побачення, ласкаві розставання? Між чужими наймиліша забавка може видатись найнуднішою. Найбільші радощі незрозумілими, це вже відомо, як відомо, й те, що часом ніякі принадні ігрища та радощі не зрівняються з тихою бесідою добрих знайомих людей, і жодні красномовні речі не заступлять мовчазного товариства певного вірного друга. Мені здається, найкраще буде просто Сказати, що на хуторі життя було дуже гарне, таке гарне, що нікому не спадало й на думку, у чому будь зміняти його. Ніхто не мав бажання чим-небудь прикрасити його. Але життя людське, мовляв, непростий рівний гладенький шлях, ох, скільки рівчаків, провалів та всяких пригод. І от по Україні пішла недобра поголоска. А що гірше, почали діятися негарні речі, що квітка запашніша і свіжіша, тим скоріше простягають руки до квітки і за її красу зривають її. Хороша була Україна, а от татарва та інші всякі вороги линули до неї і шматували її, міряючись один із одним в шахрайстві, ненажерливості та зраді. Багато було кривавих грізних січ, тяжких переворотів, сумних та страшних подій, про них довго треба було б оповідати. За Богдана Хмельницького я маю надію, що ви всі чули і знаєте трошки, що то за гетьман був Богдан Хмельницький. За Богдана Хмельницького Україна немов відпочила, але після його смерті такі розрухи знов настали, таке безталання, що, кажуть, тоді найгрізніші очі плакали і наймудріші голови туманіли. Народ український розбився на угрупування. Хто стояв за великоросів, хто за поляків, хто за приятельство з татарами, але сливи постійно. На жаль, це буває, до спільного діла домішались особисті справи, почались сварки, суперечки і нарешті сталося, як мовить прислів'я, запрягли й просто та поїхали криво.